Всім привіт! Це канал Німецька українською. Сьогодні ми розберемо суперважливу тему, коли вживати заперечення nicht, а коли вживати заперечення kein, keine. Дуже часто учні плутають ці слова, але вже через кілька хвилин ви будете впевнено їх використовувати, так сказати, не німецькою. Якщо це іменники, то ми використовуємо заперечення kein, keine. Kein або keine – це заперечний артикль, є стверджувальний артикль ein, eine, наприклад, das ist ein Apfel – це яблуко. Nein, das ist kein Apfel – це не яблуко. Або das ist eine Banane – це банан. Nein, das ist keine Banane – це не банан. З чоловічим та середнім родом, тобто з артиклями der або das, ми вживаємо заперечення kein у називному відмінку. Наприклад, ich habe kein Auto. У мене немає автомобіля. Er trinkt kein Bier. Він не п'є пиво. Keine використовується з іменниками жіночого роду та з іменниками в множині. Наприклад, sie hat keine Zeit. У неї нема часу. Wir haben keine Freunde. У нас немає друзів. У всіх інших випадках ми використовуємо заперечення nicht, а саме дієсловами, прикметниками та прислівниками. Зараз я розберу кожну частину мови з прикладами. З дієсловами використовуємо заперечення nicht, завжди без винятків. Наприклад, ich gehe nicht, я не йду, wir schlafen nicht, ми не спимо. З прикметниками. Das ist nicht teuer, це недорого. Der Film war nicht interessant, фільм був нецікавий. А також із різними прислівниками, наприклад, sie wohnt nicht hier, вона живе не тут. Er spricht nicht gut, він говорить недобре. Ще раз повторимо з іменниками. Іменники завжди пишуться з великої букви в німецькій мові, це буде не сплутати, зразу їх буде видно, і перед ними завжди ми ставимо заперечення kein, keine, а всі інші частини мови заперечуємо за допомогою nicht. Я підготувала коротеньку вправу. Das ist kein Hund. Це не собака. Er arbeitet nicht viel. Він працює небагато. Das ist nicht mein Bruder. Це не мій брат. Wir gehen nicht ins Kino. Ще раз повернемося до кожного з прикладів і розберемо частини мови. Якщо би було стверджувальне речення, це собака, ми би сказали Das ist ein Hund. Але якщо це не собака, Та ми кажемо das ist kein Hund. Er arbeitet nicht viel. Viel – це багато, це прислівник. Його заперечуємо за допомогою nicht. Das ist nicht mein Bruder, mein займенник. Так само заперечуємо словом nicht. Wir gehen nicht ins Kino. Знову ж маємо прийменник. Його заперечуємо за допомогою nicht. Зараз наведу ще більше прикладів, щоб вам краще зрозуміти різницю. Der Fernseher ist noch kein Jahr alt. Телевізору немає ще і року. Der Kuchen ist lecker. Keine Frage. Пиріг смачний, без питань. Ich kann Ihnen leider nicht helfen. Я вам, на жаль, не можу допомогти. Die Möbel sind nicht neu, aber ganz schön. Меблі не нові, але дуже гарні. Stimmt das oder nicht? Це правда чи ні? Wir brauchen kein Mehl und keine Eier. Нам не потрібна мука і яйця. Das ist kein Stuhl, das ist ein Sessel. Це не стілець, це крісло. Morgen sind wir nicht zu Hause. Завтра ми не вдома. Eine Waschmaschine für siebenhundertfünfzig Euro? Das ist doch kein Sonderangebot. Це ж не спецпропозиція. Das Sofa ist bequem, aber die Farbe gefällt mir nicht so gut. Диван зручний, але колір мені не дуже подобається. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, а також підписуйтесь на платформу Buy Me a Coffee. Ви бачите Q R-код на екрані або посилання в опису до відео. Там ви знайдете інтерактивні завдання та е, конспекти до всіх відео. Tschüss!